Всім привіт! Сьогодні хочу записати таке відео. Покажу вам полуничку, яка росте в теплиці, не нашу, нашого знайомого. Ми тут ставили у міжряді нашу кукурузу, яку висаджували в касетну розсаду. Тому в рядочках вона стояла. Але за рахунок того, що мало світла і полуниця її затіняла, то ми її перенесли в наступну теплицю. Там вона між огірочками росте, і ми плануємо її на кінець наступного, ну, на середину тижня наступного, якщо дасть Бог не буде приморозків, висаджувати. Так, тут у нього росте клері. В минулому році він її посадив, зробив касетну собі розсаду і висадив у теплицю в кінці серпня. Ягода почала вже спіть. Були, звісно, морози, але, слава Богу, вона не вимерзла. І є достойно такі непогані ягоди. Є, звісно, є такі ягодки, які покручені, корявенькі, але зараз вам покажу такі мощні ягодки. Сьогодні ми, до речі, її рвали і смакували нею, то дуже смачна і пахуча-пахуча. Так, дивіться, ось у нас клерішечка. Ось ягодка, яку побило морозом. Є зелені ягодки, гарний цвітонос, два цвітоноси. І ось така ягода висить на ньому, починає спіти. Місцями вона ще цвіте, тому це тільки вони починатимуть вибирати. Сьогодні буде в них перша виборка. Ось така гарненька-гарненька ягодка. І буду тут по місцю продавати, що виберуть, так? Ось покажу вам красунчик. Дивіться, яка ягодка. Красуня, а не красунчик. Це клерішечка, бомба. Так. Поїхали далі. Ось клері. Така важкенька. Дивіться, також клері. Ось ще квіточки, вона цвіте. Так. Йдемо далі. Ось теж така гарна ягодка. Ось. Вже спіла-спіла. Ну, для першого разу, так як він займається вирощуванням огірків, то доволі непоганий результат, із учетом того, що були приморозки, і навіть я дивилася відео, що в людей у теплиці вона повимерзала. Ну, то і слава Богу за таке, за такий урожай, який буде в них. Ось буде ягодка. Ось клерішечка, яка гарна. І важка. Дійсно така важка. Знайшла такий кущик гарний. Показати так, прямо вона вся в лінію росте. Красота. Подивіться. Просто супер.
Ягодки. І ще будуть з цього куща ягоди. Так, що такого гарненького знайшла. Вареничка. Це ще зелена ягодка. Ну, отака в теплиці наша, не наша, <laughs> Антонова полуниця. Ну, можна зробити висновок, що це того варте. Хоч і це затратно, побудувати теплиці на нинішній час це не дешево, але, ну, буде результат. Буде результат, буде полуниця, і коли зробити все правильно, вчасно посадити ягоду, обробити, підживити її, то буде результат. Буде результат і буде гарна полуничка і смачна. Тому, дасть Бог життя, здоров'я, плануємо на цей рік і ми поставити теплицю. Дасть Бог чоловікові здоров'я, <laughs> будемо трудитися і батьків поставимо тепличку. А якщо подужаємо, то побудуємо дві. Ну, молимося там, як Бог управить. Тому так, всім гарного дня.